Загальноосвітня школа, всі учні якої грають в оркестрі, це важко уявити. Але у невеличкому селі Надеждівка Новомосковського району уже декілька років втілюють такий експеримент. 38 учнів від 2 по 9 клас об'єднав вчитель музики, який приїхав з міста. І зробив так, що після занять діти не поспішають додому, а лишаються на репетиції. Грають на кларнетах, домрах, мандолінах, скрипці та баяні. І це без спеціальної освіти. Наша знімальна група познайомилася з такою незвичною школою та переконалася, якщо є бажання, все можливо. Софія Богуцька докладніше.
А чи знаєте ви, що у невеличкому селі на понад 300 людей може бути своя музична школа? Так, сім років тому звичайний навчальний загальноосвітній заклад у Надеждівці перетворився на справжній культурний осередок. Усі учні школи об'єдналися у цілий оркестр. І сталося це через одного вчителя, який приїхав із міста. До школи рукою подати хата сільського вчителя поруч.
Тут живу вже сім років.
Ага, сім років. І школа поруч.
Так. А школа в городі, біля винограднику, винограднику, 12 сортів таких гарних. На все село хватає.
Пару хвилин і вчитель уже коло школи. Діти теж збираються. У вузенькому старенькому коридорі обступають Євгеновича, так його тут називають, та йдуть до класу. Цей музичний куточок вчитель облаштував самотужки. Інструменти зібрав по друзях знайомих. Не кожна міська школа може похвалитися таким професійним набором. І все заради 38 дітей. Саме стільки тут учнів. І всі задіяні у музиці.
Що з кожним можна музикою займатися. З кожним. Просто в якійсь мірі більш є здібніші, є менш здібніші. Той, хто трошки краще справляється, я йому даю складнішу виписую партію.
Ми приїхали до капітанівської школи якраз на генеральну репетицію оркестру. Завтра діти їдуть на районний огляд. Євгенович дає останні настанови.
Не трясіться, розслабтеся. На польці зуби, щоб показали. Тільки не, не на першій. Толя, я тебе загризу останніми своїми зубами. Ти мені будеш це. Ваня, ноги.
Виступ почнеться з найголовнішої пісні. У репертуарі ансамблю з десяток творів. Зараз тут 30 дітей. І у кожного своя маленька і важлива партія. От п'ятикласник Ілля Вавренюк другий рік випилює на скрипці. На все виходить, але хлопець не здається.
Ти правильно зіграв? Бо я не дуже роззнаюся на музиці. От ти чітко?
Ні.
Не чітко.
Ну, щось там є, може.
Десь трохи стратив.
Да. Я хочу кудись ну, музикантом стати.
Так?
Да.
А з яким інструментом? Саме з скрипалем?
Ні.
Який тобі подобається?
Е, гармошка мені подобається.
Гармошка.
Да.
Тут же в оркестрі грає і старший брат Іллі, дев'ятикласник Назар. Йому дісталася домра. Каже, і не думав грати, опирався, але загальна музична тенденція у школі зробила своє.
Ну, Євгенович дав поначалу. Тоді понравилось. Ну, спочатку вообще больно було давити на ці, на струни легкі. А тепер привик.
У шкільному оркестрі, каже Євгенович, представники семи родин. Брати і сестри займаються по декілька днів на тиждень. У Колі Боровика, наприклад, подвійне завдання. Він грає на баяні та тримає ритм оркестру. Коля приїжджає сюди із сусіднього села Тарасове, що за 4 кілометри. Зізнається, деколи лінується йти на заняття.
Трохи пропускав,
А чому?
просто просипав.
Це й не дивно. Зараз з сусідніх Привільного і Тарасового до Надеждівки доїжджає дев'ятеро дітей. Цього мало, аби школі виділили шкільний автобус, каже директор, вона ж завгосп, завуч і вчителька Інна Лебедєва. Тому уроки починаються тут о сьомій ранку. Усе підлаштовано під єдиний рейсовий автобус.
Зараз вони приїжджають о сьомій годині, а, а навірно, тижня три назад е, вони приїжджали е, о 6 годині, 6, 6.05, 6.10, оце вони вже приїжджали в школу і по- пошти час ждали, поки підійдуть е, наші надеждівці. Да. І початківці, першокласниці в мене спали за партами.
Євгенович навіть сам привозить та відвозить дітей на своїй машині. Директор каже, такий вчитель музики просто знахідка для сільської школи. Сам Ігор Мельник із Західної України закінчив Львівську консерваторію, працював у Дніпропетровську, потім викладав у Казахстані. До Надеждівки вчитель приїхав з Єгипту, де у курортній Хургаді заробляв грою на скрипці. Чоловік каже, його завжди тягнуло у село, тут йому комфортно. Своїх вихованців Євгенович називає маленькими героями. Він погоджується, не всі грають чисто, але важливіше те, що діти знають, що таке дружнє плече.
Вони попробували грати по двоє, по одному, побачили, що це дуже важко і не виходить. А в ансамблі Вони на коні. Воно вже щось звучить, їх вже сприймають, їх оцінюють, їм дають грамоти, їм дають призові місця, і тоді воно щось виходить.
Крім того, оркестр прославляє невелику капітанівську школу у Надеждівці на весь район. Гроші на гастролі тут збирають усім селом. Директор Інна Лебедєва каже, що, можливо, школу розширять і навіть зроблять цілий навчально-виховний комплекс. Тим часом Євгенович озвучив нам ще одну невелику мрію свого ансамблю. Діти хочуть підтримати українських бійців та виступити у військових шпиталях області. Через брак коштів на оренду автобуса це важко зробити. Але маленькі музиканти у Надеждівці сподіваються, поїдуть ще й на такі гастролі. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.